До херсонців прийшов новорічний настрій. На площі біля обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша новорічними вогниками засяяла головна міська ялинка. Свято на честь відкриття найкрасивішого атрибуту різдвяних свят традиційно влаштували у День Святого Миколая. У честь такої події до Херсона завітав народний депутат Володимир Сальдо, аби привітати городян зі святами.
Новий рік, він ще з дитинства в нас поєднується з ялинкою, з Дідом Морозом, зі Снігуронькою, з подарунками і головне з мріями про те, що все буде якомога краще. І тому ось сама ялинка і її відкриття – це вже початок новорічних свят, тих свят, які у мріях дітей завжди є красивими і яскравими. Вони очікують якогось чуда, і чудо це починається з ялинки. Тому я з дуже великим задоволенням сьогодні зустрічаю День Святого Миколая разом з херсонцями тут, на площі біля обласного музично-драматичного театру.
Подивитись на красуню ялинку зібралось чимало дітей та їх батьків. Для них на облаштованій на площі сцені херсонські танцювальні колективи та вокалісти влаштували святковий концерт. Не дивлячись на мінусову температуру та вітер, херсонці веселились, а дітлахи кружляли навколо ялинки.
Ти завжди, коли бачиш новорічну ялинку, я думаю, у кожного із нас піднімається перше, що настрій. І, безумовно, хотілося б, щоб кожна дитина в нашому місті Херсоні, взагалі кожна дитина на Україні отримала певний подарунок, тому що Новий рік і Різдво всі очікують певних новорічних сюрпризів. Сьогодні тривожно, тому що переживаєш, щоб була погода гарна, щоб у місті не було заметів, щоб не прийшлося людям заважати настрою їх новорічному, щоб нічого не перешкодило це зробити. Тому хочеться, щоб спільними зусиллями було так, як хочеться кожному, щоб було весело, щоб було радісно і, безумовно, затишно кожному із нас.
Не могло обійтись відкриття міської новорічної ялинки без головного персонажа свята – Діда Мороза. Однак до херсонської малечі він прийшов не один, а разом із 40 братами. Ціла купа новорічних героїв у червоних костюмах прибули на свято на пожежному авто, чим здивували та порадували присутніх.
Самые наилучшие пожелания. Конечно же, любви, тепла, домашнего добра, силы, мужества, достатка, благополучия, благосостояния и, конечно же, здоровья, здоровья и еще раз здоровья. И хорошо провести старый год и, конечно же, встретить Новый год достойно.
Відкриття головної ялинки Херсона стало справжнім святом для дітей та дорослих. Після того, як новорічна красуня засяяла різнокольоровими вогнями, присутніх порадував неймовірний салют.